Ви можете зробити так, щоб одна із програм на iPad компактно відображалась зверху основного вікна іншої програми. Для цього використовується режим Slide Over, що приблизно можна перекласти як наплив. Наприклад, під час перегляду сайту в Safari ви можете відкрити нотатки в Slide Over та швидко скопіювати з веб-сторінки потрібні вам для уроку або виконання творчого домашнього завдання фрагменти тексту, зображення та посилання. Давайте подивимось, як нам увімкнути цей режим. Для того, щоб одна програма відображалась поверх іншої у режимі Slide Over, відкрийте, наприклад, повідомлення та торкніть вже відому вам кнопку багатозадачності вгорі екрана та оберіть відповідно режим Slide Over. Вікно активної програми зміститься в сторону, щоб показати початковий екран і док. Оберіть та відкрийте програму, яка тепер стане основним вікном, поверх якого буде відображатись попередня програма. Відкрийте, наприклад, Safari, і тепер ви зможете ділитись зі співрозмовниками посиланнями або іншими матеріалами зі сторінок, які ви переглядаєте в браузері, просто перетягуючи їх у вашу розмову.